Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Шостий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого по чотирнадцяте серпня дві тисячі двадцять другого року орієнтовно склали: особового складу знищено близько сорока трьох тисяч п'ятисот п'ятдесяти особин за добу сто п'ятдесят і поранено сто тридцять тисяч шістсот п'ятдесят песиголовців за добу чотириста п'ятдесят, танків одна тисяча вісімсот шістдесят чотири одиниці за добу, вісім бойових броньованих машин чотири тисячі сто двадцять шість одиниць за добу, одинадцять артилерійських систем дев'ятсот вісімдесят одиниць за добу, дві реактивних систем залпового вогню двісті шістдесят одна одиниця, засобів протиповітряної оборони сто тридцять шість одиниць, літаків двісті тридцять три одиниці, гелікоптерів сто дев'яносто чотири одиниці за добу, один безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня сімсот вісімдесят чотири одиниці за добу, п'ять крилатих ракет сто вісімдесят сім одиниць, кораблів катерів п'ятнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн три тисячі тридцять дев'ять одиниць за добу, три спеціальної техніки дев'яносто одна одиниця. Найбільших втрат за добу рашисти зазнали на Донецькому напрямку. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!